Луцький авторинок. Навколо нього шириться дуже багато міфів, слухів. Наскільки це актуально на сьогоднішній день, давайте з вами поговоримо. Е, Хейтери, я знаю, що вас не переконати, можете вже заходити в коментарі і писати гадості про луцький авторинок. Отож, першим фактором на сьогоднішній день це є ось така штучка. Це є товщиномір для вимірювання Л К П автомобіля. Е, Він є в кожного другого, тобто той, хто кожен перший, може позичити в того, хто кожен другий, там, друга, родича і так далі. По власному досвіду я можу розказати, на сьогоднішній день а, покупка автомобіля не відбувається без ось такого прибору. А ще мене дуже сильно бентежить питання, чого коли вся Україна їздить на битій Америці, перевернутій, топленій і горівшій, то в Луцьку європейські машини з крашеним крилом це все, хлам. Оцей прибор дуже сильно вплинув на ситуацію на луцькому авторинку. Чому? Тому що е, продавці стараються тепер також привозити автомобілі або з якимись вообще мінімальними підфарбуваннями, чисто косметичними, або взагалі без них. Бо вони знають, що кожен прийде і буде перевіряти Л К П автомобіля. А далі я розкажу в наступних відео.